Субота, двадцять п'яте травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – сила. Про що говорить карта? Сьогодні сил вистачить на все задумане. Карта «Сила» символізує захопленість та успіх починань. Вона рекомендує докласти свої таланти до роботи або активізуватись в особистому плані. Цього дня сил вистачить на все. Якщо ж виникнуть якісь проблеми та перешкоди, не треба лякатися. Вони будуть переборні, але діяти треба без агресії, але рішуче не боятися і в контратаку переходити. Тоді всі починання обов'язково закінчаться успішно, а противник буде змушений до капітуляції. Друга карта – семірка жезлів. Про що говорить карта? Непростий сьогодні день у нас. Енергії негармонійні. Сьогодні дуже сильна енергія конфлікту та протистояння. Для когось це може вилитися у реальний конфлікт. Для когось у внутрішній. А комусь буквально доведеться боротися за свої права та відстоювати свою позицію. Справа в тому, що зараз шанси перемогти досить малі. Тому, якщо є можливість уникнути конфлікту та протистояння, краще уникнути. Якщо можливості немає, атакуйте першим, то більше шансів отримати перевагу. Ну, цей період потрібно просто пережити та постаратися не посваритися з близькими. Третя карта – помірність. Про що говорить карта? День обіцяє бути дуже спокійним. Нічого не віщує лиха чи якихось особливих нових подій. Все йтиме своєю чергою. Звичайний день, поточні завдання, а часом взагалі переливання з пустого в порожнє. Але, як кажуть, відсутність новин – це також хороша новина. Енергії дня навчатимуть нас прийняттю. Бо шлях до внутрішньої та зовнішньої гармонії йде через прийняття. Коли ти приймаєш все, що відбувається, як норму, вбудовуєшся в потік життя і стаєш частиною потоку, тебе виносить туди, куди треба. Просто споглядайте те, що відбувається, тому що все, що відбувається, відбувається правильно. І випадковостей немає. Все буде так, як має бути, тому, що інакше бути просто не може. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.